Доброго ранку. Світлана, дуже дякую тобі за таке яскраве привітання мене. Мені дуже приємно. Я навіть коли слухаю, коли розповідають про мене, я навіть не думаю, Боже, думаю, про кого це розповідають, а це розповідають про мене. Тому мені дуже приємно, і я хочу сьогодні розповісти про те, що да, шлях він у кожного різний і у кожного по-своєму цікавий свій. Все залежить від того, чого бажає ця людина. Мій досвід, який я принесла з іншої мережевої компанії, це досвід спілкування і комунікації з людьми. Тобто я там навчилася це робити добре. Але цього мало для того, щоб бути успішними і процвітати в іншій компанії. Тому, коли я прийшла в компанію Ерсаг, а прийшла я сюди не зразу, мене запрошували багато разів, я навіть не пам'ятаю, скільки разів, і Світлана Руднєва, і Наталія Єлісіна. Вони мені пропонували гарного якості продукцію, вони мені щось розповідали про бізнес, але я їх дуже довгий час не чула. І прийшла у компанію Ерсаг тільки тоді, коли Наталія Єлісіна якось мені сказала, що за місяць вона заробила 32 тисячі гривень. Я не знаю, але в той момент мене це включило. І тоді я їй сказала: о, з цього всього, будь ласка, поподробніше. Але я не можу сказати, що я зав'язана тільки на гроші. Да? Я дуже вдячна вам, що ви мені достукались до мене, привели мене в Ерсаг, тому що завдяки Ерсагу я зрозуміла, що я дуже некорисною продукцією користуюся в своєму житті, і я збагнула і зрозуміла, як потрібно мені не мати вдома ніяких хімічних засобів, тому що ну, це дуже важливо для мого здоров'я і це первостепенно. І я маю з Ерсаг дуже класний результат, неочікуваний результат, тому що після 40 років у мене з'явився якийсь невеличкий сип на обличчі. І цей сип, він продовжувався, і його вже було дуже багато. Я була у найкращих спеціалістів, дерматологів, косметологів, потратила кучу часу, коштів на лікування, але не було такого бажаного результату. І тоді Наталія Єлісіна мені запропонувала і сказала: Алочка, у нас чудова продукція, чудова компанія, спробуй, спробуй засоби для обличчя компанії «Ерсаг». І що ви думаєте? Я отримала у подарунок очищуючий гель для обличчя, почала ним умиватися і почала користуватися лосьйоном проти акне.
І ці два засоби через 3 місяці привели шкіру мого обличчя в той стан, який є зараз. А то вже я виходила на вулицю, і мені всі мої знайомі люди казали про те, що слухай, а що в тебе з обличчям? А я, розумієте, 17 років процвітала раніше в компанії елітної косметики і не маю гарного обличчя. Тобто для мене результат Ерсаг, який вилікував мою кожу, і я зараз продовжую це лікування засобами Ерсаг. Я убрала з дому всі хімікати, і мій стан здоров'я, і моя шкіра стає краще. То для мене це такий гарний результат. Я всім про це розповідаю, і люди хочуть теж отримати такий результат. Не думайте, що я успішна леді в іншій компанії, прийшла сюди, забрала всіх своїх людей, всю команду іншу з іншої компанії і стала завдяки цьому успішна і зробила цей бізнес. Ні, це було не так. Це було як спочатку. І спочатку у мене не получалось, зважаючи на те, що у мене якби є досвід, я не була задоволена своїми результатами. І тоді я сіла і подумала, що ерсагом я все ж таки займаюсь як хобі. А якщо твій підхід і відношення до бізнесу як хобі, то ти і маєш такий результат, який хобі. Хобі – це 2-3 тисячі у місяць, оце хобі. Оце коли ти там трошки комусь щось порозповідав, щось там трошки досягнув і маєш такий дохід. Але серйозний бізнес, він потребує того, щоб до нього відносилися серйозно. Тому я сіла і подумала, що мені треба. А треба що? Як в кожній новій справі навчитися цій справі. Дуже багато людей думають, що я прийду, бистренько там щось комусь скажу, якщо получиться, добре, не получиться, ну то не добре. Ми в інститутах і університетах навчаємося по 6 років, здобуваємо якогось досвіду. Чому люди думають, що новому бізнесу не треба навчатися? Йому теж треба навчатися, тому що треба усвоїти і вивчити продукцію, хоч би трошки вивчити продукцію і уміти її дуже коротко і лаконічно презентувати. Треба вивчити бізнес, маркетинг, план, тому що якщо ви його не знаєте, ви й самі нічого не досягнете і іншим не доведете їх до, ну, ніякого результату. І люди скажуть, що це бізнес нерезультативний. Тому з самого початку я вирішила для себе, що треба навести порядок і все розставити по своїх поличках. Треба навчитися цьому бізнесу. Я зайшла на YouTube канал Світлани Руднєвої.
І почала дивитися всі відео, які в неї є на YouTube-каналі. Там є безліч відео і про продукцію навчаючих, і дуже шикарні навчаючі відео про бізнес. Навіть деякі відео я передивлялася декілька разів, наприклад, 5 кроків праці з новачком. Тобто привести новачка – це одна справа, а як цього новачка біля себе якби залишити? Це так само, як ви вийшли заміж, і у вас кохання, і у вас чоловік тепер є. А як тепер зробити так, щоб цей чоловік залишився з вами назавжди? Тобто треба йому щось таке особисте дати, да? Якісь такі вигоди і пропозиції для нього запропонувати, щоб ця людина захотіла біля вас бути. І оці 5 кроків для новачка я збагнула, як це важливо. Важливо з самого початку новачка закохати у продукцію, і щоб він отримав своє замовлення з задоволенням, і щоб він навчився користуватися продукцією, тоді з цього піде бізнес. Тобто я передивлялася Світланині відео безкінечно, особливо праця з возраженнями. Я навіть ці возраження вчила на пам'ять. Знаєте для чого? Для того, щоб в певний час, коли людина в мене щось запитає, я вже не задумувалася, просто автоматично могла цій людині дуже впевнено відповісти на її заперечення. Це дуже важливо. Є такі продаючі фрази, які треба вивчити. І це все можна взяти на Ютубі у Світлани Руднєвої. Ще я хочу вам сказати, що я дисциплінувалася, я почала ходити на всі навчання, які є від компанії, онлайн-навчання. В Кривому Розі я йду на всі презентації, які проводять в нашому новому офісі. І навіть якщо я запросила гостей, а вони з якихось причин не прийшли, я все одно йду на презентацію. Чому? Тому що це моє натхнення, це мої нові знання, це спілкування з успішними людьми. Тобто я з самого початку, начебто така і досвідчена, але я почала наповнювати свій сосуд, пустий сосуд, з самого початку. Я туди кладу нові знання про продукцію, нові відгуки від інших людей. Я туди кладу свої відгуки від користування продукції, від спілкування з моїми партнерами. Тобто оце все вас приведе до вашого успіху, коли ви наповните повністю свій сосуд, коли з цього сосуду буде аж виливатися. Тоді ви будете всім розповідати і будете знати, як яку людину удовлетворити по його потребам. І через певний час я зрозуміла, тобто це моє убіждення, що продукція Ерсаг, вона потрібна всім. Всім. Нема такої людини, якої вона не потрібна. І це моя місія — розповісти людині, як вона може не використовувати в своєму житті хімічні засоби, а за тою ж самою ціною, але за іншою якістю отримувати органічну, натуральну продукцію, отримувати гарний результат від прибирання і гарний результат для здоров'я своєї сім'ї. І слава Богу, що зараз дуже така це актуальна тема, і люди в своєму житті вони задумуються, що це важливо, і задумуються навіть багато людей про те, щоб ну, наша планета була чистою, щоб не виливати в неї хімікати, і задумуються про те, що на нашу свячену землю, яку зараз клаптик за клаптиком наші мужні воїни відстоюють, не можна виливати хімічні засоби. Не можна. Тому треба наповнювати свій сосуд і треба дисциплінуватися. Ще я хочу сказати про відношення до свого спонсора. Це теж ну, якби важливо. Якщо ви поважаєте свого спонсора, ви будете слухати все, що він вам запропонує. І ви даже можете йому запропонувати трошки з ним поспілкуватися більше. Він вам набагато більше дасть з самого початку, чим ви самі зможете, ну, свій результат дотримати. І ще треба відноситися до бізнесу як до своєї основної роботи. Якщо ви приділили бізнесу півчасика у добу, то це хобі. А якщо ви йдете кожного дня на роботу на 8 годин, <clears throat> то це вже бізнес і обов'язково у вас буде результат. Я дуже уважно переслухувала декілька разів Свєти Руднєвої відеозапис на Ютубі з приводу планування бізнесу. Але ви знаєте, до мене дійшло не зразу. Але коли дійшло, і коли я стала свій бізнес планувати, бо ну, великі підприємства, які мають великі якісь цілі, вони завжди планують свій бізнес. Тому я зрозуміла, якщо я планую великий бізнес, то мені треба теж займатися плануванням. Мені зробити треба планування глобальне на декілька років, на рік, тоді розділити його на місяць і на кожен день. І я склала свої плани.
Я записую їх, і у мене є чотири плани, як і рекомендує Світлана Руднєва. У мене є план, значить, щомісячний, це листочок ключові люди, з якими я займаюся і приділяю їм найбільший свій час на їх розвиток і допомогу їм бути успішними у цьому бізнесі. У мене є листочок загальний, де написані всі-всі люди, які у мене є в телефоні. Причому з телефону я раніше думала, ну що там переписувати? Я з телефону собі подивлюся там і буду телефонувати і спілкуватися з людьми. Ні, це не те. Коли ви перепишете на листок бумаги всі контакти, які є у вашому телефоні, ви не пропустите нікого. Бо в мене таке було, що я когось забула, когось пропустила, тому треба це все перенести на листок бумаги. Є у мене список моїх потенційних новачків, і завжди цей список поповнюється. Такий список теж є, я з ним працюю. Бо новачки – це свіжа кров. Тим паче, що у новому маркетингі я просто кайфую від того, що за новачка лідер отримує дуже гарну зарплатню, можна замотивувати новачка так, що з його першого замовлення ви отримаєте за одне тільки замовлення і 1000 гривень, і більше. Тобто це для дохіду дуже-дуже класно. І, звичайно, у мене є список спецакція, до якої я теж готуюсь, а раніше не готувалася. І коли я почала діяти і готуватися до спецакції, віддільно працювати з ключовими, зі списком загальних людей, зі списком новачків, я привела свій бізнес до ладу. Я зрозуміла, як це працює, як це робиться. Останньою точкою було, коли ми поїхали на семінар у Туреччину. Я не повинна була туди їхати, але так склалося, що мені приснився сон, <laughs> що мене туди запросять і що мені треба поїхати на турецький семінар. І коли ввечері мені прийшла смс від організатора цієї поїздки на семінар з такою пропозицією, я зрозуміла, що мені туди треба. І це була остання така, скажімо так, точка розуміння, коли я зрозуміла, що це для мене не хобі, що це для мене серйозна справа, і що тут можна бути щасливою, успішною, вести цей бізнес з задоволенням і з великими можливостями, з тими можливостями, які, ну, що захочеш, то і про що мрієш, про все в житті ти зможеш це для себе мати і для своєї сім'ї.
В принципі, таких великих секретів немає, тільки треба навести порядок в бізнесі, все структурувати, діяти кожного дня невеличкими кроками, отримувати задоволення від того, що ти робиш, допомагати людям, любити людей, любити продукцію, і тоді ви будете успішні.